Вітаю! Powerbank llano, модель PBL2. Заявлена ємність 30 тисяч мАч. У ватт-годинах це 111 Вт годин. Цей павербанк цікавий тим, що він достатньо ємний, простий, максимально простий у використанні і видає потужність вихідну в 100 Вт через протокол Power Delivery. Тобто такий павербанк може заряджати ноутбуки, планшети і навіть пристрої, які, ну, якісь домашні пристрої, там освітлення, якесь ще щось. Але для цього треба вже користуватись певними девайсами. Вхідна зарядка, тобто сам павербанк максимально заряджається 60 Вт при 20 вольтах 3 амперах. Також з павербанком в комплекті йде зарядний пристрій фірмовий llano. Взагалі цей бренд, це є японський бренд. Ну, він присутній в Японії та в США. Блок живлення має максимальну потужність, ну, тут написано 67 Вт, але він видає трошки більше. Він може і до 80 короткочасно видавати потужність. Так само має достатньо великий спектр протоколів. Ще можна відмітити, що з ним в комплекті, з цим павербанком, також йде достатньо якісний кабель довжиною десь в метр. Підключаємо комплектний кабель. Перевіряємо маркер. Кабель підтримує зарядку до 5 ампер пропускання струму. Довжина 1 метр, все правильно. Перевіримо протоколи, які підтримує Powerbank. Після цього можемо підключити Powerbank і перевіряти. Так, давайте відключимо режим слаботочки і перевіримо протоколи, які підтримує Powerbank. Так.
Powerbank наділений великою кількістю протоколів. Power Delivery 100 Вт. Давайте більш детально глянемо. Так, ось спектр напруг та струмів, які він підтримує. UFC підтримується протокол до 33 Вт. Quick Charge, FCP, SCP, AFC, DC, DCP та Apple. Достатньо велику кількість протоколів підтримує оригінальний блок живлення, який йде в комплекті. Цей блок живлення. Зараз ми заодне протестуємо. Як бачимо, блок живлення наділений також великою кількістю підтримкою великої кількості протоколів. Так, тепер можна перевірити, які пульсації. Перевіряти будемо зарядкою ноутбуку Dell. Він підтримує. Давайте включимо його, щоб він максимально використовував енергію. Так, підключаємо.
Так, включаємо режим осцилографа, вибираємо максимальну кількість мегасемплів і включаємо зарядку. Так, заряд пішов. Заряд зараз в межах 45-50 Вт, десь так. Максимальне значення, яке я помічав, от 114 мВ. Це в межах 0,5% при 20 вольтах. Тому це менше, ніж 2%, які рекомендуються виробниками пристрою. 122 мВ. Мікросхема балансування, пластина охолодження, мідна товста пластина.
Балансувальні дроти тоненькі, які вже від'єднані від корпусу. Акумулятори так добряче приклеєні компаундом. Але взагалом цікаво дуже зроблено. Термодатчик є. 6 елементів формату 21700 літій іонні NCA 21700T. Треба подивитись даташит на ці акумулятори. Чіп. Головний чіп управління. Чіп балансування. Мікросхема балансування. От, наприклад, за допомогою цього ж павербанку, який ми розглядали, можна заряджати зарядні станції. От, наприклад, цей Anker DC вхід, допустима напруга від 11 до 28 вольт. Він максимум може прийняти 65 Вт через DC вхід, і через Type-C він ще може біля 50 Вт приймати. Ну, загалом вона може заряджатись 110 Вт. І ось для прикладу під'єднуємо до Power Delivery 3 тригеру. Такі на Аліекспресі продаються там за долар чи за два. Я вже давно купував.
Вже не пам'ятаю. Ось, підключили. Активуємо Powerbank. Так, перевіряємо. Підключаємо. Так, підключили. Ось, пішов заряд 67 Вт. Після перетворення в батарею заганяється 62 Вт потужності. Ось, і така зарядна станція може заряджатись від цього павербанку. Тут він може видати, грубо кажучи, 87 чи 88 Вт годин. Якщо тут коефіцієнт перетворення близько 90%, ну, грубо кажучи, то в принципі можна 80 Вт годин сюди заправити. Тобто біля 30%, і коли повний заряд цієї батареї, вона може на 30% заповнити цю зарядну станцію. Так, в даний момент 00:16. Треба буде подивитись, коли почалась зарядка. Вже зарядилась на 88%. Тут пише, що 15% залишилось заряду. Заодно подивимось, коли повний заряд, ну, коли повністю віддасть Powerbank заряд, скільки буде відсотків на зарядній станції. Так. Ще 96%. Скільки у нас часу зараз? 42 хвилини. Так. 0. Так, ще розряджається. Вже подивимось, коли він вимкнеться. Просто паралельно роблю деяку роботу, то через це не виходить постійно.
Знімати.
Вони вбили одного заручника. Почнемо. Мак і Блейн візьмуть на себе дот. Білі та Пончо охоронців. Гокінс і Ділон прикриватимуть. За їхнім сигналом я висаджу в повітря склад.
Так, зарядив на 96% повністю. Повністю заряджений павербанк. Дозарядив зарядну станцію до 96%.